Нявкали, гавкали, цвірінькали та гарчали у художньому музеї Черкас. Там стартувала благодійна виставка про хвости. Проект організовано з метою привернути увагу до проблем безпритульних тварин і допомогти Черкаському міському товариству захисту тварин «Друг». Черкасцям презентували понад сотню робіт, присвячених тваринам. Подивитися на хвостату виставку завітала й наша знімальна група.
Художниця Євгенія Помагайбо малює хвости третій рік поспіль. До цьогорічної виставки готувалася ретельно. У своїх роботах зобразила багатогранність тварин. У одній роботі навіть втілила образ коханого у коті.
Ця виставка актуальна. У нас дуже багато тварин, які є безпритульними, і просто ті тварини, які ми бачимо лише по телевізору, а в реальному житті ми їх просто не помічаємо. Так? Але ми можемо їх зобразити на будь-якому матеріалі, на фотографії, на, можливо, в живописному вигляді. І щоб донести до глядача дійсно цікаві моменти з тваринами.
Цьогорічна виставка про хвости стартувала з особливим розмахом. Перевтілитися у тварину мав можливість кожен бажаючий, адже у холі черкасців розмальовували справжні художники. Урочисте ж відкриття було коротким та емоційним. Опісля черкасці взялися за оглядини виставки. За словами організаторів, мета заходу – допомогти безпритульним тваринам.
Про хвости, звичайно, це всі тварини, що можуть бути. Там, я не знаю, і рибки, і комашки, і пташки, ну будь-що, звичайно. Просто не люди. Маємо тварин, звичайно. Хотілося просто якось об'єднати наші зусилля, наших друзів, художників, дизайнерів, фотографів і таким чином направити свої зусилля. Да? Можливо, там не завжди вдається продати свою роботу, заробити коштів, просто віднести, а зібрати щось гарне зробити, підняти художній рівень, можливо, для Черкас і таким чином ще й допомогти.
Відвідувачі могли побачити понад сотню робіт від сімдесяти художників із різних куточків країни. А за словами представниці товариства «Друг» Валентини Калініної, виставка про хвости є цінним вкладом у розвиток черкаської благодійності.
Очень актуальная тема бездомных животных. Все-таки это привлекает внимание людей. Все-таки люди о нас начинают узнавать больше и больше, начинают понимать, что наши хвостатые друзья все-таки нуждаются в нашей помощи и защите. Какое там количество животных и какое количество нуждается в деньгах в этих, потому что очень многие животные, которые болеют, которых необходимо лечить, которые, которым необходимо специальное питание.
Протягом виставки понад десять черкасців перевтілилися у тварин. Одна із них – черкащанка Яна Косенко.
Мені дуже подобається мистецтво, розпис, ну, е, вишивка. Я навчаюся на вишивці. Я люблю тварин, тому прийшла сюди. Я представляю жирафа, любов до тварин. Це для мене найважливіше – захищати їх.
Подивитися на хвостату виставку завітали й імениті черкаські художники.
Выставка свежая, это уже не первая выставка. С каждым годом она становится все лучше и профессиональнее, потому что первая как-то была еще какая-то такая полусамодеятельная. А тут очень свеженькая, так о, идет рост. Но вы знаете, я думаю, эта выставка не для этого зала. Надо делать в большом зале все-таки, потому что работы очень много. И я знаю, что был э, даже отбор, лимит по р- работ. Хотели предоставить намного больше, чем помещается в этот зал.
Я думаю, це виставки важливі, бо вони виховують в людях е, відношення людини до людини, на прикладі до тварин відношення, це брати наші менші.
Роботи учасників виставки використали для видання календарів, листівок, магнітів та іншої поліграфічної продукції. Придбати її мають змогу всі бажаючі у музеї. Отримані кошти будуть спрямовані на підтримку Черкаського міського товариства захисту тварин «Друг». Вікторія Хамаза, Віктор Наточій, ВІККА Новини.